сімнадцятирічний юнак випав з вікна шостого поверху і розбився на смерть. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Зубрівській, тридцять чотири на Сихові в одній з дев'ятиповерхівок. Хлопець випав з вікна та на момент прибуття медиків був ще живий, однак вже до тями не приходив. Юнак помер у кареті швидкої по дорозі в лікарню. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини трагедії, чи було це самогубство, чи нещасний випадок. Медики, які прибули на місце події, стверджують, хлопець мав травми несумісні з життям. Андрій був студентом третього курсу Львівської політехніки, єдиний син у батьків. Рідні стверджують, хлопець був спокійний, жодних психологічних проблем за ним не спостерігали. Батьки були на кухні, коли почули сильний звук, а коли зайшли до кімнати сина, то побачили страшну картину – відкрите вікно та хлопця, який лежав на землі у калюжі крові.
Ну, це було падіння шостого поверху. Ну ж не впадає тільки на голову, це ж іде забій взагалі, там множинні переломи, кровотечі, розриви внутрішніх органів.
Проводяться всі необхідні і можливі слідчі дії, зареєстровано провадження в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої з відміткою самогубство. Проводиться встановлена, призначена судово-медична експертиза. Було оглянуте помешкання, так, де в помешканні не було жодних ознак на те, що десь якісь сліди боротьби чи чогось іншого. В помешканні, крім його батьків, нікого не було в цей час, коли це сталося. І на рахунок його депресії і інших моментів зараз допитуються свідки, друзі встановлюються. Допитані батьки, які дали позитивну характеристику малого, тобто він не був десь депресивний.